За три хвилини розкажу та покажу врожайність спаржі. В перший рік після посадки ростуть тонкі пагони, які в їжу не підходять. Ростуть вони такі й далі, якщо спаржа не доглянута, не накормлена і не поєна. Якщо все норм, слідучого року росте вже потужний пагін, який можна зрізати в їжу. Пагін швидко росте десять-п'ятнадцять сантиметрів за добу при гарному догляді та суперовій погоді. З кожним роком кількість пагонів, що ростуть одночасно, збільшується. Спаржа росте на одному місці понад двадцять років, її не потрібно викопувати, пересаджувати. Посадили і двадцять років маєте весняні смаколики. Скільки ж її посадити, щоб наїстись в короткий сезон? Показую разову зрізку з ділянки, що посадив біля власної оселі. Довжина ряду п'ятнадцять метрів, в ряду сорок рослин. Поставив позначки на п'ять, десять та двадцять рослин для наглядності. Зрізаю все, що наросло, за два-три дні. Саме стільки пройшло після останньої зрізки. З п'яти кущів разово вийшло шість пагонів вагою двісті вісімдесят грам. Якщо ви посадили три кущика, то ще менше. Якщо один-два, то взагалі сумно отримувати один-два пагона за два-три дні. Зрізали пагони через два-три дні, можливо чотири-п'ять, виростуть нові. Наступні мої п'ять кущів дали три пагона. Всього з десяти кущів маю дев'ять пагонів вагою чотириста тридцять грам. На промислових полях на одному гектарі росте двадцять-двадцять п'ять тисяч рослин. Зрізку проводять щодня, то й двічі на день, а мої наступні десять рослин дали чуть більше пагонів, ніж перші. І загальна вага з двадцяти рослин перевалила за один кілограм. Швиденько біжу збирати пагони з двадцяти кущів, що лишилися. Вони додали ще сімсот грам. І загальна разова зрізка з сорока кущів склала один кілограм сімсот п'ятдесят грам. На місці зрізаних вже ростуть нові пагінці, що будуть зрізані через два-три дні. Якщо ж ви плануєте різати спаржу на вихідних, виїжджаючи на дачу, більшість пагонів просто переросте. Верхня частина розкриється і стане абсолютно непридатною до споживання. За два тижні ж висота рослин взагалі перевалить за один метр. Лайк, якщо дослухали до кінця. Дякую.